Шановні гравці, вітаємо вас у студії української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3239-й розіграш державної лотереї Лотомаксима на сьогодні Джекпот становить 2 мільйони 59 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон б комплект кульок номер 4 І ми вмикаємо лототрон. Двадцять один, тридцять, тридцять п'ять, сорок, тридцять чотири. Лото максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8 тисяч 171 розіграш державної лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 3 І ми розпочинаємо розіграш Щасти вам. 24. 25. 1. Двадцять один, два. Тридцять. П'ятдесят, тридцять один, шістдесят п'ять, сімдесят два, шістдесят один. Сорок один, двадцять шість.

Виграла щоденно. В ефірі 7024 розіграш державної лотереї Лототрійка тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1 І ми переходимо до розіграшу. Один 4, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали: 1, 4, 3. Бережіть себе. Все буде Україна.